Пропонується до продажу затишна та світла двоярусна квартира-студія, розташована у триповерховому будинку на другому поверсі. З вікон відкривається приємний краєвид на розкішний каштан, що додають спокою і гармонії. Квартира має якісний сучасний ремонт і повністю облаштована меблями. Підігрів підлоги забезпечує комфорт у будь-яку пору року. На другому ярусі можна облаштувати робочий куточок або зону відпочинку, що робить простір функціональним і зручним. Також у квартирі є балкон, з якого відкривається затишний вид на двір. Санвузол виконаний з увагою до деталей. Встановлено умивальник із шкафою для зберігання, сучасну інсталяцію, електричну колонку, сховану у нішу, витяжку та відкриту душову зону. Лічильник, лічильники винесені у суміжний коридор, що додає зручності в обслуговуванні. У будинку індивідуальне опалення, висока стеля та чудова звукоізоляція. Квартира тепла, світла та створює відчуття справжнього дому. Територія комплексу закрита та охороняється, облаштована дитячими майданчиком і турніками. У трьох хвилинах пішки невеликі магазини, а до станції метро «Холодна гора» лише сім хвилин ходьби. Поруч знаходяться зупинки транспорту, дитячі садочки, школи, ринок, супермаркети «Посад», «Клас», А Т Б, відділення Нової пошти, Укрпошти, аптеки та автомийка. Це компактна, стильна та надзвичайно затишна квартира, у якій хочеться залишатися надовго. Ідеальний варіант для однієї людини або пари, що цінує комфорт, спокій і гармонію.